Історія 15. Не сумуй, Санто. Ось і настав святвечір. Лея і Марк зі своєю мамою йшли вулицею та видивлялися справжнього Санту. І зрештою неподалік їхнього дому Лея помітила дідуся, який лежав на великому картоні просто неба. Борода старого посіріла від бруду, а одяг перетворився на лахи. Але це не завадило Леї помітити, які в нього добрі очі. І Марк теж упізнав цей погляд, наповнений безмежною добротою. Хай із брудною бородою та без червоного вбрання літній пан упізнавався легко. «Мамо, поглянь, це ж Санта!» – прошепотіли діти. «Що з ним сталося? Треба йому допомогти». «Та ні, любі, це просто старий безхатько», – відповіла мама, відводячи малих убік. «Сумно, але ми йому не зарадимо». Марк невдоволено набурмосився. Нічого ті дорослі не розуміють. Але я подумала, звісно, якщо хтось утратив дім, то він безхатько. Та однаково це справжній Санта. Він завжди був добрим до всіх, а тепер люди з нього глузують. Ми обов'язково повернемось і допоможемо. Не сумуй, Санто, тихенько пообіцяли дітлахи. Нетерпляче очікуючи, коли всі вдома заснуть, вони поводилися слухняно, як ніколи. Урешті-решт їхню оселю оповила сонна тиша. І тоді вони тихцем одягли пальта й шарфи та вийшли на двір. Лея підбігла до старого пана і вигукнула: «Санто, ми прийшли тебе рятувати!» Але дідусь сумно всміхнувся до неї. «Дитинко, я не Санта. Хотів би ним бути, тоді приніс би такій добрій дівчинці найкращий подарунок. Та, на жаль, я не Санта». «Санто, брехати погано», – суворо мовив Марк. Але я додала: «Ми впізнали тебе за очима. Тут дуже холодно, ходімо до хати». Відтак вони впевнено взяли старого за руки і повели додому. «Спочатку слід буде скупатися», – проказала Лея, поки вони підіймалися ліфтом. «Тільки тихенько», – попросив Марк. «Батьки вже сплять, та й навряд чи вони впізнали б Санту без костюма». Аж тут у Леї з'явилася чудова ідея. «Ми дамо тобі мамин червоний светрик, татові спортивні штани та золотавий пасок. Тоді Санта знову стане схожий на себе».
Поки старий мився, діти поклали під ялинкою найсмачніші страви, що були в домі: індичку з каштанами і великий шматок шоколадного різдвяного поліна. Їм хотілося, щоб їхній гість добре повечеряв. Тим часом той уже скупався і вийшов із ванної кімнати, весело насвистуючи. Діти зраділи, коли побачили старого. Його борода стала білою, як сніг, а щоки рожевими, мов льодяники. «Санто, сідай-но їсти!» Наперебій загомоніли малі. «Тебе покинули різдвяні ельфи?» – запитала Лея, споглядаючи, як старенький куштує їхнє частування. «Можна й так сказати, маленька», – пробурмотів той і поволі важко зіпнувся на ноги. Помітивши сльози на його очах, Марк мовив: «Санто, ти надто втомлений, щоб вирушати зараз у різдвяну подорож. Та нема біди, наступного року все надолужиш». Раптом Лея почула якийсь шум і прошепотіла: «Невже мама прокинулася?» Але тут таки зрозуміла, що це прочинилися вхідні двері до квартири. «Мабуть, злодій», – злякався Марко. Проте замість злодія до вітальні ввійшов сивий пан у червоному вбранні із мішком на спині. Діти розгубилися. «Леє, Марку, чому ви ще не в ліжку?» – вимогливо запитав новий гість. «Коли я вирушаю в різдвяну подорож, діти зазвичай сплять». «Санто, ми думали, що ото ти!» – вигукнув Марко, вказавши на дідуся з вулиці. «У вас однаково добрі очі», – пояснила Лея. Старий із мішком щиро всміхнувся. «Ще один Санта! Ох, чудово! Мені не завадить друг, який допомагатиме розносити подарунки. Пане, якщо вам це до душі». Той аж розшарівся від хвилювання й пробурмотів: «Звісно, останнім часом у мене небагато роботи». Швидко порозумівшись, обидва Санти наказали: «А тепер, дітлахи, час спати». Радісно розсміявшись, брат із сестрою пообіцяли: «Ще хвилиночку, і ми в ліжку». Прокинувшись наступного ранку, вони одразу помчали до ялинки. На величезній, блискучій подарунковій коробці на них чекала світлина. Два санти в червоному вбранні кермують санями. На звороті картки був напис «Щасливого Різдва» і «Дякуємо».